Друзі, доброго дня. Дивіться, як наші качки підросли. Тих маленьких вже немає ні одної. А оці, що я вам показував, що було 5-6, то от вони вже підросли, вбираються у пір'я. Там великі качки, качури. Ну, щось не пішло, та далі там от забитий той басейн набирається почти повний. Ну, що робити? Нема кому почистити, нічого не тиво, ніхто. Дивіться, як там гарно качка сидить. Жива, а та якби статуетка. Ах. Ну, сьогодні гарна погода. Та, друзі, хочу вам нагадати, не забувайте підписуватися, ставити лайки, коментувати. А комарі тут страшенні. От вже молода качка, бачите, пливе, вже вбирається в пір'я. Вже вони. А тих, що було багато, то їх далі немає. Я питався того дідка, що за ними дивиться. Він казав, що не знає, що сталося. Кожний день приходжу, двоє-троє нема. Кожен день приходжу, двоє-троє нема. Ну, таке маленьке, коротеньке відео. Да, друзі, що вам подобається, не забувайте підписуватися, ставити лайк.